От вулиця Гоголівська. Стоять сім аварійних дерев. Осокір. Вже місяць, мабуть, пройшов або й більше, як депутат цієї вулиці написала заяву про спил цих дерев. Про те, що вони загрожують лініям електропередач, життю людей. Зараз подивимося, в якому стані ці дерева знаходяться. Ось дерево вже спалене давно, ще в минулому році. Воно фактично лежить на іншому. Ось так. Нікому діла немає. Депутат звертається, голова сільської ради ігнорує. Чекає, коли воно впаде і когось привалить. Все, його нема. Лежить на іншому дереві. В такому ж стані і інші. Просто там не згоріло, але воно трухле. Будемо надіятися, що наш голова сільський подивиться це відео і нарешті створить якусь комісію, яка ж все ж таки ці дерева спиляє. Сухі. Ну от хтось запалив, чекаємо, коли вони вигорять повністю. Оце прямо над дорогою вони такі висять. Ось лінія електропередач іде. І вже місяць, а мабуть і більше, більше місяця. Візьмемо заяву, подивимося, коли була подана. Подивимося. Хто чекають, що чекають, незрозуміло. Коли когось приб'є, тоді вони будуть щось робити. Туалет на базарі зато теплий будують. Дякую за увагу.